Добрий день, друзі! У нас в роботі Infiniti Q X тридцять і встановили доставний головний пристрій на системі Android для ціє-, цього автомобіля. Цей автомобіль у нас з системою звуку Bosse. От, все у нас запрацювало адекватно, кнопки на рулі, еф ем-тюнер, трубочка, будь ласка, телефончик переходить, зняти, положити трубочку, голосове включається, коли ми нажимаємо. Далі, але в нас попалась машинка, мало того, що вона в нас з Bosse попалась, вона в нас попалась з круговим оглядом. Тому якщо ми вмикаємо драйв, то в нас вмикається круговий огляд. І ось, будь ласка, динамічні лінії на рулі вже все повністю показує. Зараз пікає передній парктронік, він показує, що ми близько знаходимося біля в'їзду. Ось так от виглядає в нас круговий огляд. На сист-, Це майже система Nissan, так само і система, е, Infiniti. Вони приблизно одинаково. Далі, що стосується головного пристрою, то він доволі толковий, швидкісний. Ось такий. Показує все якісно, ді ес пі процесор звука тут є. Отклик класний, два екрани можна виставляти. Як ви бачите, ми ще пленочку тут не зняли. Ось. Ну, коротше кажучи, система вже працює. Система з CarPlay Android Auto. Звук у нас підтягнуло. сто три і один. Ось так. Ну, тут є відеофайли, якість зображення можна переглянути. Я знімаю відео цей раз швидко, тому що клієнт нас хоче швидко дружину забирати з... Ну, коротше кажучи, він спішить у нас. Наш клієнт сьогодні спішить. Тому я просто покажу вам, яка якість зображень, як виглядає в автомобілі. Далі, всі ось ці нижні системи, наприклад, громкості. Бачите, от я тут підкручую її, вона в нас працює. От. Далі вийдемо звідси, ем, перейдемо на кнопочку радіо, можна нажати, медіа. От. Пошук хвиль, перемотка треків, різке погашення звуку, все, бачите, спрацьовує в нас як положено. Ну і канали так само на радіо, вони в нас будуть ось там, наприклад, е, установочні, до речі, системи, ось такі, настройок тут різних, ну, чесно кажучи, їх тут багато. От. Отак виглядає сама по собі магнітола. Головні настройки, розположення, що тут багато різних дата і время, об устройстві, Wi-Fi сеті. От ось так от все працює. Система класна, працює швидко і удовлетворительно.